Якщо ти підписаний на цю сторінку, то, скоріш за всього, тобі цікава психологія або ти тільки починаєш свій шлях як психолога. Тому я раджу починати свій шлях з вивчення емоцій, розуміння, що таке емоції, і розуміння, що таке почуття. Чому? Тому що у кожному запиті в подальшому ти будеш стикатися, що клієнт принесе свої почуття. Якщо ти не психолог, то ти зі своїми почуттями, емоціями стикаєшся кожний день разів 100, а то й 200. Тому перше, що потрібно почати, це зрозуміти, що таке емоція і що ж таке почуття. Емоцій лише 7, все, більше їх немає. Це тваринні інстинкти, які є абсолютно у всіх тварин. Радість, інтерес, здивування, сум, злість, страх і відраза. Все, на цьому все, це тваринний інстинкт. Ти не можеш його проконтролювати, тому що це біологічно-фізіологічні реакції. Зрозумій це. Почуття ненависть, любов, небезпека, там це багатоскладова система. В любові, чи є в любові злість? Є. Чи є в любові страх? Є. Чи є в любові відраза? Є. Чи є в любові радість? Є. Чи є в любові інтерес? Є. Але відсоткове відношення в кожному почутті різне. І у кожної людини також. І чим краще ти зрозумієш, як твоя психіка формує почуття, тим більш продуктивніше для тебе буде. Чому? Тому що за почуттями, це такий комплекс, да, складова така семи таких складових, стоїть потреба. За кожним почуттям стоїть якась потреба. Але в почутті є ще і емоція, відсоток якої найбільший. І повір, немає аксіоми. Я вже 6 років в цьому розбираюся, аксіоми вивести я не можу, тому що у кожного свій тип характеру, у кожного своя типологія, у кожного своя психодрама. Тому в почуття ми заносимо, виходячи саме з свого досвіду або досвіду наших предків. Тому розберися в своїх емоціях, розберися в своїх почуттях, зрозумій, що за почуттям стоїть потреба, а емоція – це просто тваринний інстинкт. Якщо було корисно, підписуйся або став лайки.